Швидке редагування фотографій. Перетворіть зображення у відтінки сірого. Налаштуйте яскравість, тіні та збільште різкість, доки ключові елементи не стануть видимими та чіткими. Подібні опції будуть доступні в програмах для Android або настільних комп'ютерів. Створіть свій дизайн відповідно до форми об'єкта, на якому ви будете гравірувати, або обріжте фотографію в додатку LaserPecker, щоб вона відповідала об'єкту. Відкрийте додаток LaserPecker та підключіть свій LaserPecker три. Відкрийте свою фотографію за допомогою кнопки альбому. Виберіть режим сірого та переконайтеся, що вибрано дитеринг. Інвертуйте зображення за допомогою прапорця. Виберіть роздільну здатність чотири ка. Виберіть розмір, який відповідає об'єкту, який ви гравіруєте. Використовуйте попередній перегляд, щоб вирівняти об'єкт. Виберіть Далі. Зображення тепер буде перенесено на LaserPecker три. Виберіть такі мінімальні налаштування. Потужність сто, глибина шістдесят, прохід один. Натисніть Старт. Якщо вам до вподоби огляд лазерних станків LaserPecker та ви хотіли б дізнатися більше про особливості в користуванні ними, підписуйтеся на наш канал, пишіть в коментарях, про що ще хотіли б дізнатися, та ставте лайк, аби ми мали підтримку у створенні подібного контенту. Аби придбати LaserPecker три, переходьте за посиланням під відео в інтернет-магазин HomeCity. Дайте політ своїй творчості разом із LaserPecker три.